Цієї ночі відбувалися якраз операції, спрямовані на знищення російського шахедного потенціалу, тобто можливості росіян завдавати удари дронами камікадзе по Україні, і відбулися атаки українськими безпілотниками ударними по двох об'єктах на півдні Росії. Ну, зокрема, ще вчора з вечора з'являлися яскраві кадри із-під міста Єйськ в Краснодарському краї. Йде мова про селище Октябрьський, так, посілок Октябрьський, як росіяни називають цей населений пункт, який розташований приблизно кілометрів за 20 на південь від Єйська. І там ми бачимо такі яскраві феєрверки. Учора спостерігали місцеві мешканці, знімали їх предостатньо із різних точок і ракурсів, за що ми передаємо свою подяку місцевим мешканцям селища Октябрьський Краснодарського краю за ці прекрасні відеокадри, фрагменти, власне, подій, які вчора відбувалися в Краснодарському краї. Все це кадри об'єктивної фіксації влучань українських безпілотників, дронів по складах із шахедами. Отже, російська місцева влада спочатку визнавала, що якась пожежа відбувається на складських територіях, приміщеннях складських, що вони горять, але детонацію заперечували російські чиновники і не повідомляли про причину цього загоряння, цих подій. Ну, але ми бачимо, що явно всі ці кадри вказують на детонацію саме вибухівки, боєприпасів, надзвичайно при тому потужних. І тривало все це багато годин, тобто є предостатньо абсолютно доказів того, що великий об'єкт із боєприпасами детонував, і це відбувалося тривалий, тривалий час. Пожежу було, як заявили російські чиновники, представники місцевої влади в Краснодарському краї, пожежу було локалізовано на площі 1600 квадратних метрів. Нібито не було постраждалих у ході цих вибухів і пожежі, ну але це знову ж таки робимо ремарку повідомлення від чиновників у Краснодарському краї. Вони можуть і применшувати масштаби наслідків цієї пожежі і вибухів, які лунали поблизу Ейська. Територію складів оточили, людей туди не пускали. Вже згодом з'явилася інформація від українських військових про те, що це із боку саме Збройних сил України відбулася атака по базі зберігання безпілотників «Шахед», які російські війська використовують для атак по Росії. Там у Краснодарському краї, як ми знаємо, є таке містечко чи селище, правильніше сказати, Приморсько-Ахтарськ, теж неподалік Ейська чи Єйська, і от звідти і запускають шахеди по Україні, а підвозять їх із різних складів, розташованих на території регіону. І ось знайшла наша розвідка один з таких великих складів у Октябрьському і знищила там сотні дронів ворожих. От за даними наших військових, українського генштабу, на цьому складі зберігалося близько 400 дронів типу «Шахед», «Герань», як росіяни їх називають. І Відповідно, вони почали детонувати після точних ударів наших безпілотників. Побачимо за найближчі декілька днів і тижнів, як знищення цього складу позначиться на динаміці російських атак шахедами, оскільки раніше заявлялося із відкритих даних, за даними дослідників, осінтерів, що Росія нарощує свої темпи виробництва шахедів і досягнули росіяни, мовляв, позначки 50 дронів на добу у виготовленні шахедів. Таких темпів вони зуміли досягнути. От, власне, знищення 400 дронів – це, власне, така восьмиденна партія, повністю все, на що росіяни здатні. От знищена. Як це позначиться найближчим часом на темпах атак, чи стане шахедів менше, принаймні з південного напрямку летіти в бік України, от будемо уважно за цим стежити і спостерігати. Тим часом поруч із Краснодарським краєм є така псевдореспубліка Адигея, теж на папері республіка, насправді просто одна із територій Росії, так підкорена Москвою. І там в Адигеї безпілотники атакували військовий аеродром цієї ночі. Написали про це спочатку російські соцмережі, місцеві мешканці, телеграм-канали. І ця інформація потім широко розповсюдилася вже із відеопідтвердженнями. <clears throat> Теж ми спостерігаємо от значні там спалахи, удари, вибухи на території станиці Ханська під містом Майкопа у російській Адигеї, де було атаковано військовий аеродром із таким же позивним Ханська, так, або Ханська українською. От місцеві мешканці повідомляли, що об'єкт було атаковано <clears throat> за 3 кілометри на схід від станиці Ханська і за 6 кілометрів на північний захід від міста Майкопа. Згідно з відкритими даними, на цьому невеличкому аеродромі, відносно невеликому об'єкті, дислокується 272-га навчальна авіаційна база другого розряду, ну і так далі, Краснодарського вищого військового авіаційного училища. Тобто це база місцевого авіаційного училища, яку використовують, очевидно, теж із військовими цілями росіяни. Вони намагаються зараз, як ми знаємо, роззосередити свої літаки, бомбардувальники, винищувачі по різних аеродромах, летовищах, в тому числі раніше другорядних, для того, аби вони не менш були, скажімо, уразливі для українських далекобійних ударів, для нальотів тих же дронів, інших засобів ураження.